Дорогі партнери, добрий день. Я Олена Мозріст, експерт з проду- з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу познайомити вас з новою лінійкою нашої серії BLISS Rituals. BLISS Rituals – це преміаль... лінійка преміального догляду за шкірою. Це е, BLISS Rituals перекладається як ритуал насолоди, ритуал блаженства. І саме тому не поспішай, насолоджуйся, створюй власний BLISS Ritual. Е, Серія BLISS Ritual, всі її продукти – це максимальний догляд та неперевершені аромати. І наша нова лінійка – це лінійка Quartz Rose, тобто це або рожевий криштал, або кришталева роза, кварцева роза, або рожевий кварц. Як хочете, можете перекласти. Тут головне – це аромат рози з таким мінеральним відтінком, тому, тому саме така і назва. І відкрий для себе дієвість, вишуканість і елегантність всієї лінійки Quartz Rose. Перший продукт в цій лінійці – це парфумований гель для душу з екстрактами квітів. Активні компоненти цього гелю для душу – це дійсно екстракти квітів, це екстракт пелюстків троянди, екстракт лаванди і екстракт коренів півонії. Але, крім цього, у складі ще є депантенол і є гідролізований колаген. Що я хочу сказати про аромат нової лінійки? Він, ну, мабуть, найбільш сміливий. Найбільш сміливий в якому плані? Це е, сміливий, розкошний аромат, в якому втілено природну елегантність троянди та напівпрозору силу кришталу, кристалу рожевого кварцу. Е, це буде дійсно для тих, хто любить аромат троянди, просто, ну, просто в саме серденько. Да? І причому тут троянда, вона, знаєте, вона дійсно дуже елегантна. Вона така більш, чому кварц роз, да, бо вона більш така суха з мінеральним відтінком, але це не засушеної троянди, а сам аромат більш сухий. І я, до речі, хочу сказати, що е, саме гелі для душу цієї лінійки, як показав вже наш ще поки не дуже великий досвід, але ми всі користувалися, його часто обирають чоловіки.
Здавалось би, да, найбільш така, як ми звикли, найбільш таке, така жіноча квітка троянда. Але ну, ну не просто так останнім часом парфюмери, парфумери у, у, вводять троянду саме до чоловічих парфумів. І ці парфуми дуже подобаються. Тому не тільки собі, але й запропонуйте й своєму чоловіку, своєму коханому і так далі. Чоловіки із, ось, з трьох, да, всі ті більш жіночі, а от троянду до неї дуже так добре відносяться і часто беруть цей гель саме для себе. В самому серці цієї композиції суха, яскрава троянда з відчутним мінеральним відтінком, ніби пелюстки зберегли подих ранкового каменю. І оточує ніжне сяйво жасмін, жасміну, який сам майже не відчувається, але аромату додає глибини. На відкритті, на відкритті аромату розу буквально на мить супроводжує свіжість цитрусових, які звучать чисто й світло, мов перші сонячні промені, що огортають теплом і витонченістю, надаючи аромату кремової м'якості та стійкої гармонії. Тобто таке поетичне описання цього аромату. Він дійсно дуже розкішний, дуже чутливий і найбільш, мабуть, як я кажу, сміливий. Так? Далі. Що стосується самого гелю. Він дуже делікатно очищає шкіру, він не порушує природний гідроліпідний баланс, не порушує P H. Все, все дуже м'яко, все дуже, причому дуже дієво очищає. М'яка формула на основі пар е, рослинного походження, пар – це миючі компоненти рослинного походження, дає дуже гарну повітряну піну, яка дбайливо очищає і доглядає за шкірою, залишаючи відчуття свіжості і комфорту. Ну, а активні компоненти, про які ми ще далі більш докладно поговоримо, сприяють зволоженню, пом'якшенню шкіри і підтримують її еластичність і гладкість. Дійсно, після цього гелю для душу, коли ви виходите після душу, навіть немає відчуття, що ну, необхідно просто негайно щось нанести, крем якийсь на шкіру, бо да, стяг, стягну, стягує, ще якось дуже комфортне відчуття після душу. Шкіра відчувається зволоженою, шкіра відчувається доглянутою. Гель підходить для щоденного використання, він підходить для всіх типів шкіри, бо і суху шкіру він буде очищати делікат, делікатно, жирну шкіру він буде очищати достатньо. Вагітним і годуючим мамам можна використовувати без будь-яких застережень.
І так, парфумований гель для душу, як ми вже сказали, містить екстракт пелюсток троянди, екстракт лаванди, екстракт кореня півонії і гідролізований колаген. Що ж вони роблять? Екстракт пелюсток, тобто тут так взагалі да, співпадає і аромат троянди, і екстракт пелюсток троянди. Дорогий компонент, це одразу кажу. Е, чудово зволожує, тонізує і дуже гарний як антиоксидант. Для пружності шкіри, для її свіжості, щоб зробити її м'якою і сяючою. І допомагає боротися з сухістю шкіри і навіть в певній мірі з лущенням шкіри. Екстракт лаванди. Всі знають про її заспокійливу дію, антисептичну дію, освіжаючі властивості. І вона сприяє розслабленню, знімає, якщо є якісь подразнення, покращує загальний стан шкіри і надає легкого аромату з ефектом ароматерапії. Антистресовий компонент. Шкіра наша зараз теж стресує, тому заспокійливі, троянда, до речі, теж заспокоює. Тобто ці заспокійливі властивості, вони дуже-дуже нам до речі зараз. Екстракт кореня півонії. По-перше, це дуже гарний антиоксидант, тобто той компонент, що допомагає підтримувати молодість шкіри. Має і має омолоджуючі дії, також підтримує тонус шкіри, також надає їй сяйва. І в нього є така особливість, що він допомагає зменшити почервоніння і теж зменшує прояви стресу на шкірі. Тобто для ритуалу блаженства все те, що має, знімає стрес, правильно? Для того, щоб от, було, був ритуал насолодження, потрібно певне заспокоєння. В даному випадку заспокоєння шкіри і нам задоволення від аромату. І гідролізований колаген – це гідролізований колаген – це безумовно, це, по-перше, підтримка е, правильного рівня зволоженості шкіри. Так? Він не дає втрачатися вологі, він покращує еластичність шкіри, робить шкіру більш гладкою і більш пружною, пружності і зволоженості він додає. Так, саме тому я й кажу, ну, і, по-перше, і формула сама з, формула, де є композиція миючих компонентів, вона дає те, і плюс ці екстракти, вона дає дійсно дуже приємне відчуття, відчуття комфорту і під час прийняття душу, і під час, е, після душу. Так? І Наступний продукт, в який просто всі закохуються в усіх трьох лінійках, це лосьйон вуаль для тіла і рук з колагенами, протеїнами шовку. Лінійка Quartz Rose. Активні компоненти, які входять до цього, не побоюся цього, неперевершеного лосьйону вуалі, це депантенол, олія солодкого мигдалю, це французький компонент амізол тріо, це гідролізований колаген і гідролізовані протеїни шовку і алантоїн. Аромат, е, аромат цього лосьйону в серії Quartz Rose – це теж це аромат всієї лінійки, сміливий, з ароматом рози, рози сухої, рози з мінеральним відтінком. Е, залишається на шкірі. Дуже така, я ж кажу, сухо, суха яскрава троянда з відчутним мінеральним відтінком. Трошечки є жасміну, який сам не, не відчувається, але додає глибини аромату. На початку буквально на мить цитрусові, і е, в базі це сандалове дерево і білий мускус. Теплий, витончений, вишуканий і дуже підійде тим, хто взагалі любить аромат троянди. Дуже красивий, дуже такий яскравий, вишуканий. Так? Що стосується самого продукту. Розкішний, ніжний. Чому лосьйон вуаль? Тому що він, е, це поєднання дійсно максимального догляду, при тому, що дуже, дуже приємна, дуже легка текстура. Е, він чудово наноситься, він чудово вбирається, він чудово по, по шкірі ви його дуже добре і легко розподілити. І при цьому ви будете відчувати дійсно максимальний догляд. Е, і лосьйон вуаль саме тому, що це таке, ну, найтонше дійсно, він огортає такою найтоншою вуаллю і вбирається, не залишає ні липкості, ні жирного блиску, е, підходить для щоденного використання, використовуємо для тіла, використовуємо для рук. Особисте, особиста моя порада – використовуйте для шкіри в зоні декольте. Воно буде просто, я, говорячи про всі три лінійки, говорячи про лосьйон, кажу, що шкіра після нього просто як шкіра дельфіна. Вона зволожена, вона пружня, вона дуже приємна на дотик, вона дуже приємна на аромат. Тобто, якомога рекомендую, будете абсолютно задоволені, клієнти будуть у, просто у захваті. Так?
І я вже сказала, що при тому, що дуже легка текстура, дуже ніжна текстура, за рахунок тих компонентів, що введені до складу, лосьйон дуже глибоко зволожує, залишає цю зволоженість надовго, чудово живить, підтримує м'якість і еластичність, допомагає боротися з сухістю і дискомфортом. Тут це за рахунок і живлення, і за рахунок того, що ну, те, з чим зараз працює вся світова косметологія, ми відновлюємо гідроліпідний баланс для того, щоб підтримати зволоженість шкіри. Ми не просто даємо ті компоненти, що ведуть вологу, і все, да? І, і зволожили, зволожили, і все. Через декілька годин цього зволоження не буде. Нам потрібно відновити, бо красива шкіра – це здорова шкіра. А здорова шкіра – це та шкіра, в якої прав... не порушений, відновлений в гарному стані цей гідроліпідний е, бар'єр, так, захисний бар'єр шкіри. Він буде не тільки утримувати вологу, він буде робити шкіру пружною, він буде захищати від зовнішньої, зовнішніх агресивних факторів. Після застосування, я вже сказала, шкіра як у дельфіна, зволожена, шовкова. Вагітним і годуючим мамам можна, також абсолютно без застережень. Спокійно можна користуватися. Які головні компоненти? Це, по-перше, це амізол тріо, це гідролізований колаген і це гідролізовані протеїни шовку. І перший компонент амізол тріо – це просто зірка формули. Я нагадаю, що амізол тріо у нас е, входить до о, крему, крему для шкіри навколо очей е, в серії Skin Lab Essence. Е, і той головний, той найцік-, дуже цікавий компонент, що у шкірі, для шкіри навколо очей, я ж кажу, що ми змогли ввести його і у формулу засобу для догляду за тілом, і при цьому ціна не улетіла в космос. Ціна абсолютно доступна ще й у такому об'ємі триста мілілітрів. Чим цікавий цей компонент? Це абсолютно сучасний мембранний біоліпідний комплекс, але він абсолютно натуральний при цьому. Це компоненти, екстраговані із соєвих бобів. Так, там фіт-, фітостероли, там ліп-, біоліпідні, біоліпідні компоненти, там сама олія соєвих бобів.
Суперживільні властивості, суперживільні властивості, але при цьому, що дуже важливо, це живільні властивості не за рахунок, як завжди, да, традиційно ми звикли, що живільні властивості – це е, більш такі, ну, скажімо, да, важкі рослинні олії, і це дає більш, більшу важкість крему, або зворотня емульсія, яка теж може бути більш, більш важкою. Ні, тут е, дуже приємне, дуже легке відчуття. І при цьому кожа, я ж кажу, підживлена, зволожена, е, забезпечує чудо, чудовий захист, е, покращує також водний баланс. Саме він, в першу чергу, в цьому, в цьому продукті, е, дозволяє від, відновляти за що цих фітостеролів, так, е, гідроліпідний баланс. І робить підживленою, я ж кажу, зволоженою, сяючою, доглянутою. Наступний компонент – це гідролізований колаген. Зволожує, утримує вологу, допомагає зберігати пружність шкіри, покращує її тонус за рахунок того, що він підтримує природній каркас шкіри, тобто робить її більш пружною, більш доглянутою, і е, шкіра більш така бархатиста стає, і захищає також від зовнішніх агресивних факторів і підтримує молодість шкіри. Наступні у нас це гідролізовані протеїни шовку. Теж, е, теж дорогий компонент. Так? Е, він теж підтримує утримання. Тобто ми дуже багато на те, щоб підтримати пружність, вологість шкіри, да, вологість шкіри. Ну, якщо шкіра зволожена, вона і більш пружна все, все завжди. Е, приємний тривале дає відчуття свіжості шкіри, і він працює, ну, за рахунок теж того, щоб пружність підвищити шкіри, то і мікрозморшки він, маленькі зморшки він зменшує, вирівнює рельєф шкіри, шкіра стає більш гладенькою, більш ровною, рівною. Так? І ще один, ще один продукт цієї лінійки – це парфумоване освіжаюче мило з рослинними компонентами. Теж лінійка Quartz Rose. Теж не просто мило, теж не тільки очищає, теж має в своєму складі багатий склад активних компонентів. Це депантенол, це екстракт чорної бузини, це екстракт шипшини, це екстракт рускусу і це алантоїн. Дуже цікаво під, підібраний цей комплекс компонентів. Саме він дуже підходить саме для догляду за руками.
Так. Аромат, як і у всієї лінійки Quartz Rose, сміливий, розкішний, троянда з ві-, міні-, з мінеральним відтінком, більш суха, більш сухий аромат, з нотками жасміну, на початку з нотками цитрусу, які буквально на мить появляються, і в базі з нотами сандалового дерева і білого мускусу, тобто теж дуже красивий, е, аромат, сміливий, розкішний і особливо підійде тим, хто взагалі любить аромат троянди. Делікатне мило. Теж ду-, дуже гарно пі-, підібрана, підібран комплекс очищуючих компонентів. Збалансований комплекс очищуючих компонентів, так що вони і очищають добре, і при цьому не пересушують шкіру. Формула збалансована по pH, вона містить в со-, у своєму складі ще молочну і лимонну кислоти, які у даному випадку вони по-, по-, підтримують належний pH і підтримують природний захисний бар'єр шкіри. Чудово очищає шкіру, не пересушує шкіру. О, активні компоненти, що входять до складу, рослинні екстракти, вони підтримують зволожуючі, зволоження, е, під, підсилюють тонізацію і, е, депантенол з алантоїном вони заспокоюють шкіру. Тобто, я ж кажу, тут продумана композиція активних компонентів саме під, м, під шкіру рук. Да? Під час очищення вони будуть заспокоювати, алантоїн саме з депантенолом будуть пом'якшувати і, е, підтримувати ніжність шкіри. Преміальний аромат, приємна текстура, <clears throat> чудова піна е, і дійсно задовол-, задоволення від застосування. Тобто, здається, да, е, рідке мило для рук, да? Але це не рідке мило для рук, це дійсно один із елементів цього ритуалу блаженства, ритуалу насолоди, м, бо з чудовим ароматом, приємною піною, приємним від, взагалі всі відчуття. Чудово підходить для щоденного використання декілька разів на день, стільки, скільки потрібно, теж триста мілілітрів об'єм. І ті компоненти активні, що входять до складу, бо я ж кажу, що воно не тільки очищає, воно і доглядає за шкірою, і депантенол, який <clears throat> Перший компонент – це депантенол, який заспокоює шкіру, допомагає її зволоженню шкіри і пом'якшує її і заспокоює. Так. Наступний – це екстракт чорної бузини. Чудовий антиоксидант, як і всі, да, всі темні ягоди, всі чорні ягоди. Це завжди, це завжди бо, дуже такі сильні антиоксиданти. Захищає шкіру від передчасного старіння, і він, як і далі шипшина, як і далі рускус, він буде покращувати мікроциркуляцію, буде заспокоювати шкіру, зменшувати подразнення і зменшувати почервоніння. Тобто тут е, антистресові компоненти, компоненти, які зменшують подразнення, і компоненти, які зменшують почервоніння. Да, оці всі подразнення, якісь там мікро-мікро ушкодження, і щоб шкіра була світлою, щоб шкіра була більш ровного тону. Це екстракт чорної бузини. Наступний у нас це екстракт шипшини. Ну, взагалі, да, всі знають, що дійсно це сильний також антиоксидант. Це зволоження, це чудова вітамінізація, це посилення відновлення шкіри і також загоєння мікроушкоджень, також вирівнювання тона, тону шкіри. Наступний у нас екстракт рускусу шипуватого, дуже цікавий компонент. Він у нас входить до сироватки, також до складу сироватки антикупероз, тобто це і такий антикуп, антикуперозний покращує, зміцнює стінку судин. Такий дуже, я ж кажу, дуже цікавий, дуже дієвий компонент, покращує міцність капілярів і також дійсно ж теж працює на зменшення почервоніння. Тобто тут така дуже цікава, цікавий комплекс активних компонентів. Це що стосується самої лінійки. І, як завжди, ми по- по- порекомендуємо, які парфумовані води, які парфуми е, з нашого асортименту будуть е, ну, кра- дуже, дуже красиво, дуже створювати такий розкішний, цілісний ароматичний образ. Тобто ви можете користуватися окремо тільки е, засобами лінійки Quartz Rose, а можете ще з парфумованою водою, воно буде дуже, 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 дуже красиво доповнювати друг друга і більш такий цілісний образ, тобто огортати повністю. Найбільш підходить для цього парфумована вода Артеміда. Вона буде найбільш красиво, найбільш повно створювати цей цілісний образ. Так?
Парфумована вода Артеміда, але крім цього, е, також дуже гармонійним, але таким більш легким, більш денним, більш, на, більш дав на день буде поєднання ароматів лінійки Quartz Rose ще з парфумованою водою Passion. Теж дуже красиве таке буде, м, е, такий красивий образ парф-, е, парфумований. Вони також дуже добре друг з другом грають. Ось те, що ми рекомендуємо. Знайомимося з новою лінійкою. Ну, навіть, я ж кажу, важко к-, сказати, яка з них більш красива. Просто всі дуже, дуже, дуже красиві, гарні, розкішні, елегантні. Тобто кожен вибирає на свій смак, на те, які, е, парфумовані, які, м, як, як це сказати, які аромати, які лінійки ароматів, н-, напрямки ароматів, які ви любите. Е, зараз, е, ви можете, тобто це дуже красивий пода-, подарунок. А, красивий подарунок, але ще й, е, такий, знаєте, з корисним відтінком, бо коли ви подаруєте, ви принес-, ви доставите задоволення тому, кому ви подаруєте це, а той, кому ви це подарували, е, потім однозначно <laughs> просто схоче спробувати інші аромати і потім повернутися до того, які пов-, повторити ті, які він любить. Тобто це така гра надовго. Тому знайомимося, р-, е, розпові-, розповідаємо всім, показуємо всім, даємо понюхати всім. Е, абсолютно і, і цікава, ідеальна, красива і дуже корисна серія. І дійсно створюй свій Bliss Ritual. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.